Музей коняк доктора Сьюза. Мистецтво. Що це взагалі таке? А ось що це? Це коли художник на щось дивиться, ну, наприклад, на коняку. І в ній він бачить дещо, що його хвилює і надихає, і вирішує дещо з цим зробити. Художник розповідає тобі про цю коняку у різноманітні способи. Коні хвилюють художників рівно стільки, скільки ці художники взагалі існують. Але те, що художники розповідають нам про коней, і те, як вони про це говорять, у кожного своє. Бо те, що, власне, митець бачить у коняці, залежить від багатьох різних речей, від його походження, від симпатій і антипатій. Самі назвіть будь-що. Тож поскакали разом зі мною. Давайте поглянемо, як різні художники бачили коней, і, можливо, ми й самі по-новому на них поглянемо. На коняк. Подивись, подумай, обговори. Коли більшість людей дивляться на мене, то бачать мене такою. Але коли художники дивляться на мене, вони бачать мільйон інших речей. А ти можеш? Ось, наприклад, що вийшло у мене. Деякі художники дивляться на коня і бачать його обриси, як Сьюзен Ротенберг або оці коники із Франції. Для інших митців, якось, наприклад, для цього китайського скульптора династії Вей, коники – це ніякі не обриси, це цілком суцільна плотна форма. А ось японський художник Кацусіка Хокусай подивився на коника і побачив прекрасні лінії, прекрасні лінії від голови і до хвоста.
Інші художники, коли дивляться на коней, знаходять колір. Є художники, яких цікавлять форми. Як от на цій чудовій ковдрі «О, мої прекрасні коні» у виконанні індіанців Навахо. Або ось у Маріно Маріні яка цікава форма цікавої коняки. Оцей художник Чарльз Верле дивився на коней і бачив силу. А ці художники Теодор Жеріко та Едвард Майбрідж дивилися на коней і бачили швидкість. Іспанець на ім'я Веласкес малював коней десятками. Він сприймав їх як те, на чому сиділи королі та принци, поки він їх малював. Веласкес працював на королів і принців. Він ніколи не отримував грошей від коняк. А ця картина написана французом на ім'я Мейсоньє. Для нього коні були просто необхідними для того, щоб возити генералів у бій. Він обожнював малювати генералів, що йдуть у бій. Для нього кінь був джипом у ті часи, коли джипи іще не винайшли. А на скелях, на стіні у печері у Франції, майже двадцять дві тисячі років тому хтось намалював оцього коня у світлі вогню. Що печерний художник побачив у коні? Ми не знаємо. Це таємниця. А що ти думаєш? Дві тисячі років тому у Греції художники дивилися на коней і уявляли їх із крилами. У грецькій міфології Пегас був безсмертним летючим конем. Грецькі художники малювали коней із крилами як символи ідей, які важко показати на картині, наприклад, безсмертя. П'ятсот років тому у Персії люди вважали, що кінь призначений для розваги. І ось що побачили перські художники, коли подивилися на коней.
А п'ятсот років тому в Італії художник Рафаель подивився на коня і подумав, що кінь потрібен для боротьби із драконами. Звичайно, деякі художники дивилися на коней і хотіли відтворити їх саме такими, якими вони справді з'являються у природньому світі. І щоб робили вони тільки те, що насправді роблять коні. Цей вид мистецтва ми називаємо реалістичним. Інші художники дивилися на коней і намагалися відобразити їх у конкретну мить часу. Ми називаємо цей стиль мистецтва імпресіонізмом. Мистецтво імпресіонізму часто має м'який, дещо розфокусований вигляд.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька.
І ось ми підходимо до того, що люди називають сучасним мистецтвом. Дехто називає це божевіллям. Можливо, вони мають рацію, а можливо і ні. Але усі ці картини, малюнки та скульптури показують нам, що уявляли певні художники, дивлячись на коня. Тому подивіться, будь ласка, на них уважно. Є багато варіантів, як подивитися на речі. Можливо, ці картинки вам щось і розкажуть. Сюрреалізм – це спосіб дивитися на речі, включно з конями, який частково спирається на мрії художника. Ці мрії можуть бути дуже дивними, як і сюрреалістичне мистецтво.
Who's asleep amidst the trees? Bats all a swaying in the breeze. But one soul lies anxious, wide awake, fearing all manner of ghouls, hags, and wraiths.
Експресіонізм – це стиль мистецтва, який використовує перебільшені кольори та мазки для того, щоб показати емоції, які художник хоче, щоб ми відчували, коли дивимось на його роботу. А що ти відчуваєш, коли дивишся на цю картину?
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Кубізм – це спосіб дивитися на речі із різних кутів одночасно. Кубісти не хочуть копіювати речі такими, як ті зазвичай виглядають. Відомий художник на ім'я Пікассо любив коней і також любив биків. Він малював багато і тих, і інших. Абстрактне мистецтво може мати сюжет, але він йому не потрібен. Абстракціонізм використовує колір і форму для створення візуального досвіду. Ось у цих абстрактних картинах є сюжети. Звісно, це коні та вершники. У цій ксилографії художник використав лише кілька ліній і кольорових вкраплень. Але коли ти подивишся на картину, то можеш побачити коня, що несеться, і вершника на ньому. Чи не так? А що ти бачиш, коли дивишся на різні гілочки і корчі? Художниця, яка зробила цю скульптуру, Дебора Баттерфілд, побачила коняку. Цей абстрактний малюнок у просторі Олександра Колдера виглядає як великий сильний кінь, але навряд чи вам захочеться його осідлати. Адже він виготовлений із тонкого сталевого дроту. Ай! Американський художник на ім'я Джексон Поллок знайшов голову дерев'яного коника іграшки і приклеїв її на полотно перед тим, як зробити цей абстрактний крапельний малюнок. Поллок крапав, бризкав і кидав фарбу, щоб додати самого себе у свої картини. Може, це Поллок на коні? То що ж ти думаєш, це шаленство чи це шалено добре? Дивитися на мистецтво і думати про нього дуже весело. Немає правильного чи неправильного способу створювати мистецтво. Музеї – хороші місця для його пошуку, хоча ти можеш знайти мистецтво і в інших місцях. Одним із таких місць є книги. Коні, зображені у цій книзі, намальовані людиною, яка ніколи не вчилася малюванню. І звати цю людину доктор Сьюз. Доктор Сьюз не їздив верхи, але уважно подивився на коняку і щось у ній побачив. Чи можеш ти здогадатися, що це було? Отож, за нагоди подивися ще раз на коня.
Кінь – це багато-багато-багато різних речей. Усе залежить від того, що бачиш саме ти. Ну і раз уже зайшла мова про коників, на прощання я розкажу віршик Григорія Фальковича «Казковані коні». Коли моя донечка була дуже маленькою, часами я їй розказувала цей віршик, щоб заспокоїти. А тобі, може, захочеться їх намалювати. Отож, казковані коні. Наснилися доні небачені коні. У яблуках сині, без яблук червоні, копита посріблені, очі, як зорі, розвітрені гриви і крила прозорі. Це сталося в поїзді в спальнім вагоні, і мамі наснились казковані коні, і татові коні явились у сни. Уважно, уважно дивились вони, неначе просились летіти із ними кудись вдалину, чи уже здалини. А потяг потяг вісімнадцять вагонів на довгих-предовгих аж сім перегонів. І заспані спали вже кілька годин зелені вагони усі як один, і тільки у сьомім у спальнім вагоні чекали світанку замріяні коні. Злітали над потягом, над перегоном, когось виглядали над сьомим вагоном і знов повертались крізь вікна бездонні звичайні казкові небачені коні. Без яблук і в яблуках сині й червоні, копита посріблені, гриви розвітрені, крила прозорі, а очі як зорі. Ну, бувайте, піду я малювати свого коника. Не знаю ще, який він буде, як справжній, реалістичний, чи, може, якийсь, як у мріях. Хм, подивимось. Цікаво, а якого коника намалюєш ти?